У санаторії. Мама схилилася над оповитою дрімотою Людою, поправила збите на подушці волосячко і ніжно поцілувала донечку в щічку. Дівчинка стрепенулася, розплющила великі задумливі очі та тривожно пробурмотіла. «Матусечку, невже я... я ніколи не зможу ходити?» Жінка усміхнулася якомога веселіше, хоча в її припухлих очах було повно сліз. «Що ти, Людочко, все буде добре. Лікарі запевняють, що ти неодмінно видужаєш. Спи, дорогенька». Дівчинка послухалася і занурилася у важкий сон. Снодійне діяло недовго. І Люда знову прокинулася, вигинаючись на лікарняному ліжку від болю. Кілька днів тому, повертаючись зі школи додому, вона потрапила під машину, і ось пошкоджено хребет. А що далі? Покаже тільки час. За місяць тато привіз Люду додому і на руках заніс її у квартиру. Схудлі руки донечки обіймали його сильну шию. Іти сама Люда не могла. Попереду дівчинку чекали нескінченні сеанси масажів і виснажливих вправ, пігулки і уколи. Але все це пусте. Головне – знову ходити. Стрибати у класики, як сусідські дівчатка на подвір'ї, і з сестричкою плавати в морі, безперестанно грати у квача. Біля під'їзду дівчинку зустрічали подружки та знайомі. Хтось сував їй у руки цукерки і печиво, хтось казав добрі слова розради. Ось її ліжко. Тато дбайливо пересунув його до вікна. Тут буде зручно читати, та й видно все, що відбувається на вулиці. Удома Люду охопило солодке відчуття спокою. За столом про щось весело щебетала маленька сестричка Іринка, а мама на кухні клопотала з обідом. Підводитися з ліжка лікарі поки не дозволяли. У дівчинки від слабкості ще паморочилося в голові. Майже щодня люди відвідували її подружки й однокласники. Дівчинка дуже раділа всім своїм гостям. Минали дні. Ліки майже не допомагали. Одного разу мама увійшла у кімнату до Люди, надзвичайно збудженою. Жінка схилилася над донькою, поцілувала її бліді щічки та спокійно заговорила. «Донечко, тобі потрібно терміново поїхати в один дуже гарний медичний заклад. Там ти одужаєш, зміцнієш. Ми з татом тебе відвеземо. Але там тобі доведеться побути без нас. Санаторій на березі моря. Там таке чудове повітря. Я знаю, ти швидко подружишся з іншими дітьми. Адже дівчинка ти в нас товариська».
Люда розгублено блимнула блакитними очима. Їхати з дому і розлучатися з рідними дівчинці аж ніяк не хотілося. За свої одинадцять років вона ніколи надовго не полишала батьків, лише коли на канікулах гостювала в дідуся з бабусею. Але ж це зовсім інше. Ні, мамо, не женіть мене, я не хочу від вас їхати, там мені буде погано. Люда заплакала. З її рук випала книжка, і на шум у кімнату забігла сестричка Іринка. Малеча ніяк не могла второпати, що трапилося, тому почала ніжно гладити пухкими долоньками ноги Люди. Вона вирішила, що в сестри знову напад болю. Останнім часом це траплялося досить часто. Мама безсило опустилася у крісло і раптом, наче втративши останні сили, розридалася. Люда відразу принишкла. Мама крізь сльози намагалася пояснити своїй хворій доньці. Це ж твій останній шанс, розумієш? Знала б ти, скільки зусиль коштувало нам із татом дістати путівку до того санаторію. Там дуже добре допомагають дітям із такими ж травмами, як у тебе. Багато хворих повертається із санаторію додому цілком здоровими. Ти ж їдеш ненадовго, а всього на тридцять п'ять днів. Вирішуй, Людо, чи хочеш ти на все життя залишитися інвалідом. Та й ми з татом приїжджатимемо до тебе в гості. Мама благально дивилася на доньку. Нещастя зробило її дівчинку не по-дитячому серйозною та задумливою. Але ж вона ще зовсім дитина, яка понад усе потребує ніжності і тепла рідного дому. тридцять п'ять днів. Для неї великий термін. Що вона скаже у відповідь? Якщо чесно, то я нікуди не хочу їхати, матусю. Якщо ж так треба, то я згідна. Молодчинка, донечко, ти маєш бути сильною. Треба все здолати, розумієш? Люда кивнула головою. Не зволікаючи, дівчинка разом із мамою почала готуватися до своєї подорожі, адже виїжджати потрібно вже за кілька днів. Дорога була довгою та виснажливою. Спекотне сонце, гарячий вітер, дорожній пил – усе це південне літо. Аж ось за поворотом з'явилася яскраво бірюзова смуга – море. Якою б щасливою почувалася Люда, приїхавши сюди на відпочинок з усією родиною. Вона так любила стрибати у прохолодні солоні хвилі моря, зводити на березі й піщані фортеці, засмагати і грати, як усі діти. Але нічого, можливо, колись усе це знову повториться.
Батько зупинив автомобіль біля високого паркану. Нарешті приїхали. Серце Люди закалатало у тривожному передчутті. Мама, ніжно обіймаючи донечку, навіть пожартувала. «Гляди, не втечи звідси без нас, добре?» Батьки допомогли дівчинці вибратися з машини і попід руки повели до павільйону. Ноги Люду майже не слухалися. Однак вона все ще має шанс, що колись знову бігатиме, як і всі діти її віку. Обов'язково бігатиме. Привітна медсестра показала Люді її кімнату. Батьки допомогли дівчинці зайняти ліжко біля вікна та розкласти в шафі речі. Тумбочку наповнили продуктами і книжками. От і все. Настав час прощатися. Люда трималася як могла, не хотіла здатися плаксою перед своїми новими сусідками. А дівчатка дивилися на новеньку, не приховуючи цікавості. Мама і тато, пообіцявши приїхати на вихідні, поцілували донечку та зникли за білими блискучими дверима. Відчуття глибокої самотності враз охопило Люду, і вона розгублено почала розглядати сусідок. Поблизу неї стояло ліжко симпатичної чорнявої дівчинки. Сусідка привітно усміхнулася Люді, підморгнувши темним веселим оком. Трохи далі розташувалася висока худорлява дівчинка з добрим обличчям і кумедними коротенькими кісками. Вона захоплено щось плела блискучими довгими спицями. В кутку було місце кучерявої пампушки. Людочці здалося, що дівчинка, зустрівшись із нею поглядом, невдоволено хмикнула. В руках незнайомка тримала різьблену дитячу милицю. Мабуть, незнайомка кудись збиралася. Люда злегка позаздрила сусідці, адже так ходити вона ще не може. А дівчинка несподівано запитала Люду. «Тебе як звуть?» «Люда, а вас?» Найближча сусідка весело представилася Наталкою, висока худорлява – Олею, а кучерявку з милицею звати Тонею. Протягом наступної години дівчатка розпитували Люду про її випадок, як і звідки вона сюди потрапила. А також розповідали свої не менш трагічні історії. Але всі діти були сповнені надії на цілковите одужання, особливо Тоня. Дівчинка хвалькувато виставила вперед свою милицю. Я ходжу майже самостійно, мої тато і мама для мене нічого не шкодують, адже я у них одна, єдина. А от Наталка звідси не швидко вибереться. Про тебе, мабуть, удома вже геть забули. Ти чого, Тонечко? Ось незабаром мій татусь приїде.
Нітрохи не ображаючись, усміхнулася Наталка і пояснила Люді. Він нещодавно мене відвідував, просто ми мешкаємо дуже далеко, а сім'я в нас не маленька. Та мені Бог допомагає, все буде добре, ось побачите, дівчатка. Тоня знову невдоволено буркнула. Ти лише поглянь, їй Бог допомагає. Казки все це, мені батьки так і сказали, коли я розповіла їм про тебе. Люда уважно придивлялася до дівчаток, намагаючись угадати, з ким вона зможе подружитися. Всі були приблизно одного з нею, Людою, віку, але такі різні. Що ж, час покаже. Люда прилягла на ліжко та спробувала почитати. Незабаром в їхню кімнату принесли обід, і привітні медсестри допомогли дівчаткам розміститися за столом. Так почалися дні у приморському санаторії. Незабаром Люда зрозуміла, наскільки зарозумілою та грубою буває Тоня, байдужою і відстороненою Оля та привітною і щирою Наталка. З останньою Люда і подружилася. Нова приятелька показала Люді гарну товсту книгу з незвичайними малюнками, дитячу Біблію та чималий стос яскравих християнських журналів. Це стало їхньою спільною бібліотекою. А вечорами Наталка, зручно влаштувавшись на ліжку, мрійливо розповідала всім про життя її дружної сім'ї, про християнський літній табір, де завжди траплялися різноманітні пригоди, про своїх незлічених подружок і друзів. Дуже часто Наталка отримувала від них довгі веселі листи і негайно сідала за відповіді. З цією дівчинкою Люда почувалася впевнено і легко. А ще їй дуже не подобалося, коли Тоня насміхалась з Наталчиних розповідей. Та найбільше Люду дивувало, що нова подружка ні на кого не ображалася. А Тоні вона завжди відповідала: «Смійся, якщо тобі так смішно. Я ж знаю, що все це правда». Вечорами і рано вранці Люда чула, як тихенько, втупившись у подушку, Наталка молилася своєму Богові. Іноді після цього її очі були вологими від сліз. Напевно, йому вона довіряла свої печалі і тривоги, а може, це він у відповідь ділився з нею своєю небесною радістю і щастям. До приїзду тата і мами Людочка рахувала не лише дні, а й години. І коли б не Наталка, то витримати було б ой як непросто. Дівчинка за цей час багато чого дізналася про Ісуса і чомусь ні секунди не сумнівалася, що написане в Наталчиній Біблії про нього щира правда. А подружка довірливо шепотіла їй на вухо: «Хочеш, я за тебе молитимуся Господу, Він тобі допоможе, і ти неодмінно видужаєш».
Очі Люди світилися вдячністю. А коли приїхали мама і тато, вона зустріла їх молитвою «Отче наш». «Хто тебе цього навчив, донечко?» – здивувалася мама. Люда з гордістю вказала на Наталку. «Мамо, ми і дитячу Біблію разом читаємо, і молимося перед процедурами. Це так допомагає, адже Бог усе чує, правда, правда. Лише погляньте». І дівчинка демонструвала батькам, як слухняно згинаються та розгинаються її ноги. Тато і мама безмірно раділи успіхам доньки, а на розповіді про Христа тільки розгублено знизували плечима. Як правильно зреагувати на все це, вони ще не знали. А в кутку кепкувала Тоня. Ще одна від Бога з глузду з'їхала. Після від'їзду батьків Люда щедро пригощала дівчаток фруктами та солодощами. Проте все найкраще вона віддала Наталці. Дівчинка, ніяковіючи, приймала подарунки та дякувала Богові за турботу. Минуло ще два тижні. За цей час багато що змінилося в житті дівчаток. Худорляву Олю перевели в інше відділення. Наталка почала потихеньку, тримаючись за меблі, самостійно ходити по кімнаті, а Людочку медсестри вчили біля ліжка міцно стояти на ногах. Лікарі обіцяли дівчинці швидке одужання. Ще пак, адже вона так молиться про це Ісусу. А кілька днів тому вона попросила Бога, щоб він простив її за непослух і записав її ім'я у книгу життя. Тепер Люда ні миті не сумнівалася в тому, що незабаром вона знову ходитиме. На серці їй було радісно і затишно. Наталка навчила її молитися за маму з татом, за сестричку і усіх, хто цього потребував. Розповіді в дитячій Біблії відтепер стали ще цікавішими та захопливими. Отак змінилося життя трьох дівчаток. Лише Тоня, як і раніше, залишилася колючою та непривітною. Дівчинка й надалі зрідка ходила по палаті, важко спираючись на свою різьблену милицю. В її здоров'ї не було жодних зрушень. Тепер дні в санаторії побігли ще швидше. Люда відчувала, як сильно вона скучила за домівкою, але зі страхом чекала на розлуку з Наталкою. Та ось одного разу в їхню палату весело ввійшов чорноокий високий чоловік. «Таточку!» – захоплено вигукнула Наталка. На відміну від Тоні і Люди, рідні до неї приїжджали вкрай рідко. Людочка за час свого перебування тут Наталчиного тата бачила вперше. «Радій, донечко, я за тобою. Час твого лікування завершився. Збирайся додому».
Уся кімната наповнилася дзвінким сміхом і щебетанням Наталки. Люда ж із сумом дивилася, як чоловік і медсестра укладають у валізу речі та допомагають дівчинці зібратися в дорогу. От і все. Наталка повільно присіла до Люди на ліжко. Не сумуй, відтепер ти моя сестра, сестричка у Христі. Ми з тобою будемо листуватися та їздити в гості, адже скоро зовсім одужаємо, а це тобі на згадку від мене. Наталка простягнула Люді дитячу Біблію. На першій сторінці дівчинка написала добрі побажання та свою адресу. Наталчин тато пригостив Тоню із Людою смачними цукерками та печивом і квапив доньку закінчити розставанням. Люда плакала так, немов прощалася з кимось найріднішим і найближчим. Навіть злоязика Тоня теж здавалася зажуреною та пригніченою. Коли Наталка пішла, їхня кімната зробилася такою порожньою й сумною, ніби відразу її полишила ціла компанія дітей. Незабаром і ці дві дівчинки покинули санаторій та повернулися додому. Восени Люда пішла до школи. І хоча мама щодня проводжала її і зустрічала її після уроків, дівчинка почувалася цілком здоровою та самостійною. Люда ніколи не розлучалася зі своєю дитячою Біблією. Вдома вона читала її сестричці, а у школі показувала однокласникам. Тато і мама не заперечували, проте самі залишалися осторонь від Бога. Люда вірила, що й вони всім серцем полюблять Ісуса, так само, як і вона. Про все це дівчинка шепотіла у своїх довірливих молитвах. Лікарі дивувалися її швидкому видужанню і хвалили санаторій, але дівчинка знала, хто допоміг їй знову стати на ноги. Дуже часто Люда отримувала довгі листи від Наталки. Дівчинка акуратно зберігала їх у шухляді письмового столу і радо відповідала подружці. Але найцікавішим було те, що до Люди почала заходити кучерявка з різьбленою милицею. Тоня навчалася у сусідній школі і мешкала неподалік. Вона поважно вмощувалася у м'якому кріслі і уважно слухала, як Люда читає їй біблійні історії. Вочевидь, дні, проведені в далекому приморському санаторію, і для неї не минули марно.